Міністр Фінляндії зробив заяву, що РФ накопичує війська на кордонах з Євросоюзом та готується до наступної фази агресії. Як ти думаєш, чи буде війна в Європі? Дивись, це чисто буде моя думка, щоб там ніхто не сприймав це як якісь прогнози. Давайте от логічно всі разом порозсуждаємо. Рашка любить воювати, да. це і метод, да. це і тактика. Да. Вся країна пропитана пропагандою, там, ну, не беремо Москву, Пітер і так далі, але вся глубінка пропитана тим, що вони самі сильні. В воді і вони себе цим оправдали. По факту там все плохо, да? Враховуючи, скільки Росія витратила вже сотень мільярдів на війну, за ці гроші можна було б провести газ куди угодно в будь-який кінець там Росії. Ні, у них все йде на війну, і Росія поставлена на військові рейки. І варіант. У Путіна спровоцирувати Європу через савальські коридори, забрати там ці країни Балтії і далі провоцирувати Європу. А Європа з усіх сил буде старатися не втягуватися в війну і робити вигляд, що там нічого не відбувається, відмахуватися в принципі і правильно, бо вони намагаються зберегти економіку і так далі свою. Ну з їх точки зору. З, з нашої я б сказав, не дуже дуже неприємно навіть. Да? От. Але це можливо і краще українцям, як вже показала практика, коли ти не ожидаєш. А воно все рівно може статися, то лучше підготуватися до цього, перепрошую, пірибзємнидазєті, щоб у вас там було паливо, їжа, якісь відкладені кошти, можливо, драгоценності. це буде котируватися в будь-якому випадку, щоб не сталося в світі.